Всім бажаю міцного козацького. Харківці знову в дорозі. Незважаючи на те, що вчора був день волонтера і дехто відмічав, але ми ні. Ми робимо кожного дня. Працюємо задля перемоги, задля хлопців. Знову в дорозі їдемо до двадцять третьої М Б Р. Е, Це наші друзі, Курахівський напрямок. Дивіться далі продовження. Далі в дорозі їдемо до Покровське, це Курахівський напрямок, Васильківка. Рухаємось далі, вдягаємось, вдягаємо броню для безпеки, тому що ми теж не безсмертні і нам потрібно допомагати хлопцям. Всім дуже дякую, хто допомагає. Люди добрі, долучайтесь. Якщо не хочете, щоб біда прийшла до вас додому, долучайтесь, ми їдемо на евак тачки, тачку треба ремонтувати. Е, їдемо не одні, ми сьогодні разом з командою «Світ та Україна». Дуже дякую, що долучились. Їдемо двома компаніями. Разом до перемоги. Дивимось, рухаємось далі. Так, ну що, включили е, додаткові засоби попередження. Один, другий.